Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. Вибачайте, що в мене пропадали так багато відеороликів, що багато я не знімав, але сьогодні вам вирішив показати, вирішив показати наше мої, з моїм найкращим другом місто, яке ми будували протягом одного місяця. Поїхали? Так, ось вам, бачите, ми знаходимося під моєю хатою. Також наше місто зроблено під, як це, середньовіччя, бачите. У нас тут є такий замок, бачите, воно стоїть там під горбочку. Та ось наш прапор міста, бачите. Там всякий переговорний стіл, там всяке таке. Також мій друг понаскачував дуже багато всяких цих Christmas паків, бачите, які додають атмосферу нашому місту. Так. Також наша ця, так сказати, країна дуже багата, бачите. У нас є всякі склади, у нас є там ринки, зараз я вам це все покажу. Так, дивіться. Наприклад, ось у нас є такий домик, бачите, це дім Софії. Ось є мій домик такий, дім. Зараз я вам його бистренько покажу. Тут склад такий, бачите. Тут а, камінчик такий, гірляндочки, така атмосферка, кружечка така з крипером та котик мій риженький. Так, і дивіться, приколюшку тут такий, бачите, склад з їжею. Так. Є в нас такий двохповерховий будинок. Ну, у нас тут практично всі двохповерхові будинки, бачите? Ще такі красиві будинки. Також у нас є, як в будь-якому середньовічному місті, звісно, у нас є ратуша. Ось так виглядає ратуша та з нашим прапором, бачите? Так. Ось ратуша, головна будівля міста, бачите? Ось мого друга дім, такий дуже красивенький, бачите? У нього вроді три поверха там, да? Коротше, давайте покажу вам быстренько такий, бачите? Коротше, вообще прекрасний дім. Ну реально. Так, ось у нас тут посередині міста ви можете сісти, погрітися, перекусити щось, бачите? У нас є тут також, бачите, коники всякі такі. І оцей е, базарчик такий невеличкий з ларьочками всякими. Бачите, шаурму продають і всяке таке, їжу всяку. Так. У нас ще є музей міста, такого, бачите. У нас тут такий асо... не асортимент, ну, коротше, дивіться. Ось так картини тут всякі висять. Ну, коротше, класно. Навіть є яйце дракона. Так.
У нас зроблені ще такі фонарики дуже прикольні. Ще один ларьочок такий, де ви можете купити шаурму від Ахмеда, бачите? У нас ще є ця е, пекарня. Ви можете тут купити всякий хлібчик. Бачите, що ви тут? Тортики всякі, пирожочки всякі взяти, бачите? Дуже красиво. Є ще такий будинок. Також у нас є тут мельниця, яка до... зразу біля цього, біля пекарні дає борошно, щоб пекти хліб та й так далі. У нас ще тут літають всякі такі допоміжні, як це вони? Гасти, бачите? У нас є тут два фонтанчика таких прикольних. У нас, що це вам ще я вам покажу? Такий домик двохповерховий у нас є. У нас є ось ось склад безкоштовний, ви можете сюди заходити, брати, що вам потрібно. Так. Ще ось коники, але вони якось тікають помаленьку. Так, є ось будівля фермера, бачите, тут коровки, овечки всякі живуть. Та є статуя Скубіду Папа, бачите. Є ще цей. Статуя цього кайла, тобто кирки. І якось так. Також в нас ще є <clears throat> мост, який переходить на другу сторону. Тобто ви по цьому мосту можете пройти до нашого, як це воно називається? Як це, до нашого того замка прийти, подивитися на нього. Або можете піти біля мого будинка там подивитися, там дуже гарно видно. Тут в нас є така броварня, бачите, тобто пивоварня. Зараз я вам покажу. Опа. Ще якийсь котик тут. Дивіться. Тут, це... тут пиво, типу, робиться, бачите? Якось так. І потім продається. Коротше, класно. Під, під наш стиль середньовіччя дуже гарно виходить все, бачите? Також, дивіться, у нас тут є ось такі текстурпаки ялинок, дуже красиві. Зараз я вам покажу бистренько цей замок, якщо я ще встигну. Так, а ні, я вам ще церкву не показував. Дивіться, у нас є тут церква. Ось така, бачите? Дуже красива, бачите? Ви можете тут сісти, почитати молитви, якось так. Так. Так, так, так. Дивіться, який ця будівля така гарно виглядає. Ще маяк тут у нас є. Так. Також навколо нашого міста є річка, бачите? І, до речі, дивіться, там ми тут зробили так, закрили, а під низом є такий проход, який про... може проплив, пропливти отак. Зараз вам бистренько покажу замок. Так. Ось такий вход, бачите. Є башні такі всякі. Бачите, що охороняють наше місто, також то ви в безпеці будете.
Тут є переговорна зала, одна пуста кімната, одна там теж склад є, і ось переговорна кімната, де ви можете взяти тут собі щит, такий щит громадяна, громадянина нашої держави, та ще в нас є щит, який може носити тільки президенти держави, бачите? Ну, тобто я поки що і мій друг. Також ви можете приєднатися, як, ну дивіться, якщо ви наберете під цим відеороликом п'ять чи три лайка, то я зроблю, покажу вам ай пі нашого сервера. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете більше таких подібних роликів. Всім пока-пока! І дивіться, дивіться, дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал. І я, і ми попробуємо зробити саме такий сервер, де ви можете зробити такі держави або приєднатись в мою державу. Бо домики тут почти всі не зайняті. Ну і всім пока-пока! Дякую за перегляд відеоролика.